Всі зараз переживають колективну травму, а сотні тисяч людей мають травматичний досвід, який вони не могли навіть уявити в мирний час.
От що робити, як допомогти собі та близьким, що нам потрібно знати про посттравматичний стресовий розлад? У нас у гостях зараз Спартак Субота, психотерапевт, лікар-психіатр. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
От скажіть нам, будь ласка, знаєте, ця травма колективна посилилась після того, як оприлюднили кадри з катуванням нашого військовополоненого канцелярським ножем, потім Оленівка. Не дивитися ми це не можемо, тому що воно потрапляє в мережу, і всі ми працюємо в новинах, а люди живуть, можна сказати, з 24 лютого в новинах.
І всі ми ще пам'ятаємо кадри Бучі, Ірпеня, і ну, це збирається в нашій голові, збирається всередині нас.
І українці зараз відчувають, що просто от все це накладається і збирається. От як з цим бути, як сприймати новини такі, як реагувати на них правильно?
Угу. Ну, перш за все, дуже, дуже боляче зрозуміти те, що це коїться з нами насправді, те, що це не якийсь фільм, те, що це реальна травматична основа для людей, які зараз знаходяться на території України та поза межами України. І для цього існує зараз, для того, щоб зрозуміти всю цю ситуацію та адекватно реагувати на неї, існує зараз багато психологічних аспектів, таких як допомога психологічна, консультування психологічне, яке є безоплатним, є на базі різних шкіл, є на базі різних організацій, тому зараз є до кого звернутися. Але перш за все, що треба розуміти про посттравматичний стресовий розлад, це те, що це розлад, який пов'язаний з проблемною інтеграцією травматичного досвіду. Тобто інформація пов'язана з травмою, і людина не може її інтегрувати, тому що не може її адекватно пережити. Тобто високий рівень стресу призводить до того, що нервова система не може інтегрувати такий досвід. І найкращим методом лікування ПТСР є когнітивно-поведінкова терапія, яка пов'язана з травмофокусованим напрямком, і що може допомогти в побуті людині, яка може жити з потенційною травмою. Перш за все, це розуміння ресурсних станів, тобто люди мають звертатися до ресурсних станів, вони мають спілкуватися один з одним, не ігнорувати такі проблеми, які є. Здебільшого, якщо людина уникає розмов про такі проблеми, вона ще ретравматизується, тому що підвищення рівня стресу знову призводить до ретравматизації та проблеми інтеграції даного травматичного досвіду. Тобто ми маємо спілкуватися про це.
Так, знаєте, ви дуже, дуже класно пояснюєте, але от з практичної точки зору мені, як потенційному клієнту, мені не зрозуміло, да, що мені робити з оцим моїм станом. Чи може оцей ПТСР, да, виникнути не лише у військових, а й в мирному житті серед усіх нас, коли ти, да, от надивившись цих відео, ти інколи впадаєш в стан, що ти не знаєш, що робити. От що мені, як людині, яка не знаходиться на передовій, а споживає всю цю інформацію, що мені робити з моїм станом?
Ми вже колись говорили про екологію споживання та гігієну інформаційну, що не треба дивитися такі ролики. Наприклад, я такі ролики не дивлюсь, я уникаю їх. Це є найкращий спосіб превенції посттравматичного стресового розладу. Тобто я знаю, про що там буде, і я намагаюся це не дивитися. Це складно, але це є превенція. Це перше. Друге, якщо ви вже побачили таку інформацію, потрібно про неї говорити. Якщо людина буде уникати цієї інформації, це буде ретравматизація. Тобто нервова система буде постійно згадувати травматичний досвід, намагатися її інтегрувати, і ми будемо про це згадувати ще і ще. Ми це будемо бачити у наших сновидіннях, і це буде погано. Тобто нервова система має цю інформацію сприяти якось, сприймати, і вона має бути інтегрована. Тому ми маємо про це говорити з близькими, ми маємо про це говорити з людьми, які надають психологічну допомогу. Ми маємо про це говорити з іншими людьми, які, наприклад, цим цікавляться. Тобто ми не маємо мовчати. Якщо ми допомагаємо іншим людям, наша нервова система теж швидше адаптується. Тобто потенціал адаптації тим більш вищий, чим ми корисніше для суспільства. І якщо ми побачили якусь таку певну травматичну інформацію, почули її або прочитали, ми маємо допомагати тим, хто є поряд, тому що це допомагає нам впоратись з травмою теж, тому що це додаткова поведінкова активація, додатковий ресурсний стан. Тобто допомога один одному – це перший превентивний метод.
А як можна зрозуміти, що от є посттравматичний стресовий розлад? Є симптоми певні, от на що варто звернути увагу?
Да, як?
Перше – це болючі спогади, вони називаються інтрузії, вони бувають різні, але спершу треба зрозуміти, що ці спогади є нав'язливими, тобто ми не можемо від них позбутися, вони постійно у нашій голові, ми постійно реагуємо на будь-який подразник дуже гостро, тобто ми не здатні його толерувати, ми не можемо якось його ігнорувати. Це вже перша така ознака того, що у нас є ПТСР. Друге – це погіршення сну та проблеми з апетитом. Наприклад, якщо ви перестали їсти або починаєте їсти дуже багато, і ви не можете нормально засинати, і у вас є проблема зі сном. Наприклад, ви дуже багато спите, але постійно втомлений, такий синдром хронічної втоми. Це говорить про те, що у вас теж є один із симптомів. Третє – це жахи. Коли вони вам сняться, це означає, що у вас є травматичний досвід, пов'язаний з певною ситуацією в країні. Наприклад, якщо вони почались після війни, ці жахи. Четверте – це проблеми з фізіологією. Наприклад, якщо у вас є дуже сильні симптоми тривоги, такі як тремор, якщо у вас постійно тремтять руки, якщо у вас тахікардія, якщо у вас головокружіння, це теж ознаки того, що у вас є підвищений рівень стресу, пов'язаний з травматичним досвідом. Тобто це основні ознаки того, що у вас може бути ПТСР. Але проблема в тому, що ПТСР не з'являється одразу, треба певний час, тобто 3-4 тижні на те, щоб ПТСР в повній мірі міг проявитися. І так, скажімо чесно, що люди зараз здебільшого мають симптоми ПТСР ті, які знаходяться в Навіть будучи просто не на фронті, вони мають елементи ПТСР. Тобто ми знаємо багато військових, які не мають ПТСР, але ми знаємо багато людей, які знаходяться в таких мирних городах, і вони мають ПТСР. Тому травма – це не завжди про фізичну травму або не завжди про те, що людина просто побачила травматичний досвід. Вона могла просто почути або бути заручником інформації, і це вже є теж травматичним досвідом для людини.
А скажіть, будь ласка, чи можливо, ну трохи є, да.
Женя, руки не тремтять? Все нормально? Ми перевірили. Одразу ви казали, ми симптоми усі перевіряли на собі одразу, бо ми маємо постійно справу з інформацією.
А чи здатна людина самостійно справитись з цим станом, наприклад, там, обмеживши перегляд новин, почавши більше там приділяти там заняттям спорту, прогулянкам там на свіжому повітрі, читанням книжок, чи потрібно йти до спеціаліста?
Угу. Знаєте, я хочу обрадувати вас тим, що ПТСР дуже часто воно може само собою проходити, але через певний час, якщо людина не стикається з травматичним досвідом та може якось пережити основні стресові прояви. Тобто, якщо людина нормально інтегрує свій досвід в життя, вона починає жити далі. І нервова система теж адаптується. Але є такі кейси, коли людина не може це адаптувати, тоді їй необхідно звертатися з допомогою до психотерапевта. Наприклад, 15% людей, які мали ПТСР, мають ходити до спеціаліста, тому що в них дуже явні ознаки посттравматичного стресового розладу, такі як флешбеки. Наприклад, вони втрачають зв'язок з реальністю, вони не можуть нормально спілкуватися в цей момент, в них починається така дереалізація, тобто симптоми, які вони не можуть контролювати. Якщо нав'язливі думки ми ще можемо контролювати, то флешбеки і дисоціації вже не можемо. І тоді людина має звертатися з допомогою до спеціаліста саме профілю травмофокусованої терапії.
А які групи людей у зоні ризику? Люди похилого віку, або от ви з практики що спостерігаєте?
І от мені цікаво, а чи можуть діти страждати на ПТСР і як побачити в них прояви подібних станів?
Не дивлячись на те, що діти мають дуже гнучку нервову систему і швидко адаптуються до стресових ситуацій, вони теж є в групі ризику, тому що їх нервова система дуже чутлива. Тобто травматичний досвід дитиною запам'ятовується значно сильніше, і дитина не критична до таких травматичних ситуацій. Ну, тому якась певна подія в дитинстві може дуже сильно відображатися на майбутньому, вже коли людина буде дорослою. Тому це до груп ризику можна віднести дітей, людей з обмеженими можливостями, тому що вони не можуть в певній мірі за себе, знаєте, постояти, не завжди можуть собі дати раду, їм треба допомога інших людей. Люди, які раніше вже мали психічні розлади або мали якісь проблеми з депресією або тривогою. Люди, які більш чутливі до тривожних станів, наприклад, люди, які мають тривожно-сенситивний темперамент.
Та люди, які мають ретравматизацію, тобто у них вже був колись ПТСР, наприклад, військові, які вже мали раніше ПТСР, вони мають більше шансу отримати ПТСР повторно. То і найбільше ще підлягають такому додатковому аналізу вагітні жінки, тому що їх тривога напряму залежить від їх здатності толерувати стрес. І проблема в тому, що вагітна жінка не дуже добре адаптується до таких проблем, і тому я рекомендую якомога менше дивитися таких новин саме вагітним жінкам, тому що дитина теж буде мати тривогу після того, як народиться, тому що пренатальний період є дуже важливим.
А от давайте трохи поговоримо про дітей, як у дитини розпізнати такий стан, тому що от ви говорите, що він може не так проявлятися, як у дорослих. Що потрібно робити, які превентивні заходи потрібно вживати і от, ну, на що звертати увагу?
Угу. В першу чергу треба звернути увагу на різку зміну апетиту та сну, як я вже казав, бо це, знаєте, такий перший базовий індикатор, який ми можемо побачити одразу. Друге, це якщо дитина має схильність до ігор з травматичною основою, тобто вона відіграє ті ігри, які мають травматичні елементи. Тобто, якщо дитина пережила якесь певне насильство, то вона буде відігравати такі ігри. Або малюнки, або буде розповідати казки про це. Тобто діти, вони дуже добре йдуть на комунікацію, навіть якщо мають травматичний досвід, тому це треба теж, ну, якось для себе фіксувати та не ігнорувати. І погіршення поведінки, тобто дитина починає менш контролювати свою поведінку і контроль імпульсів в неї порушується. Тобто дитина не здатна стримувати контроль імпульсів, тому вона починає бути більш така, знаєте, капризна, більш агресивна, вона може навіть іноді лаятись та такий супротив фізичний робити по відношенню до своїх батьків. Що робити в цьому випадку? Перша теж така міра – це звернутися за допомогою до психотерапевта. Тому якщо людина може якось толерувати таку проблему, тобто ми маємо певний самоконтроль, то дитина не дуже здатна толерувати травматичний досвід, і вона не завжди розуміє, чому саме причина, чому це коїться. Дитині пояснити, чому коїться війна, значно складніше, ніж дорослій людині. І якщо немає сенсу травматичного досвіду, людина її переживає дуже сильно. Наприклад, діти не можуть зрозуміти, чому вони мають постійно переїжджати, чому їх життя має постійно змінюватись на фоні того, що якісь дорослі щось там для себе, ну, там якось прийняли якісь рішення, і навколо них руйнується їх життя. Тому в першу чергу це звертатися з допомогою до психотерапевта або до психіатра, тому до дитячого психіатра. Це дуже важливо.
А якщо не звернути увагу, проігнорувати оці симптоми у дитини, як потім в майбутньому це може відобразитись?
Може бути комплексна травма, яка буде відображатися на поведінці на постійній основі, тобто людина може вирости вже з характерологічними патологіями. Тобто людина все життя буде відчувати постійний страх, постійну тривогу, вона буде не дуже адаптивна по відношенню до зовнішнього середовища, вона буде не адаптована взагалі, в неї будуть проблеми у стосунках, вона не зможе нормально жити своє життя. Але там, якщо вона буде, знаєте, роки терапії проходити, то може воно трохи нормалізується. Тому треба зрозуміти, що саме характерологічні риси, тобто характер та особистість формуються до 21-го року. Ну, тобто 21 рік, якщо вже стало людині, вона вже має певні такі сталі характеристики. І дитина, яка має дуже сильний травматичний досвід, вона буде формувати своє сприйняття, світосприйняття через цю призму травми. Тобто вона буде вважати, що весь світ є жорстоким і ніхто не цікавиться її проблемами. І це буде призводити до того, що у дитини може бути розлад особистості.
Величезна проблема. В нас десятки, сотні тисяч дітей постраждали, змушені переїхати. І дійсно, от ви дуже слушно зауважили, як пояснити дитині, що от ти там 5, 6, 10 років дитина жила, в неї була своя домівка, в неї були улюблені іграшки, школа, друзі, двір, оточення якесь. І раптом все змінюється, і потрібно кудись бігти, і батьки не мають роботи, і умови, ну як от з цим
Угу.
А я б хотіла поговорити на ще одну важливу тему, поки в нас є час.
жити, я не знаю.
От знаєте, всіх нас, українців, зараз переповнює бажання помсти після катувань, після вбивств, які ми бачили. І от пригадую книжку Едіт Егер, це жінка, яка пережила Аушвіц, концтабір, на її очах вбили батьків.
Угу.
І от вона каже, якщо у вас є ця жага до помсти, тоді ви все ще полонений. Але як відпустити оце бажання ненависті, яке переповнює зараз кожного з нас?
Знаєте, ми можемо ненавидити кого завгодно, це наше право, але ми не маємо якось прагнути до того, щоб мститися таким примітивним шляхом, тому що ми вже, знаєте, я взагалі не розумію, як таке може скоїтись у 21 віці. Тобто, ну, це дуже дивно для мене, і це дивно для багатьох людей, які цивілізоване життя живуть. Тобто цивілізовані країни не ведуть таку загарбницьку війну. І проблема в тому, що доки ми бажаємо помсти саме фізичної, ми приблизно на тому ж рівні, як і вони. Тобто ми маємо розуміти, що їм вже буде погано. Це вже, і це ніяк, знаєте, не відмотати назад, а це вже буде 100% буде погано їм. І вони не зможуть жити нормальне життя, тому що їх життя буде дезадаптивним, ну, декілька поколінь 100%. Тому що ніхто не хоче мати з ними справу. А ми будемо отримувати допомогу саме доти, доки ми будемо людяні і доки ми будемо цивілізовані. Нам весь цивілізований світ допомагає саме тому, що він вважає, що ми теж цивілізовані. Тобто він нас сприймає як своїх людей. І це треба розуміти.
Доки ми ведемо нормальну, здорову комунікацію, доки ми правильно ведемо бойові дії. Коли ми вже будемо робити такі, як вони, вчинки, то це буде казати те, що ми, знаєте, до їх рівня спустилися, і це дуже велика проблема, тому що ми перестанемо отримувати допомогу, і нас будуть теж вважати якимись варварами.
Ну, ви знаєте, можливо, от в мене особисто психічний розлад, да, але я не можу від себе відпустити бажання помсти рашистам і їх військовим, і російській владі за те, що вони здійснюють на території нашої країни, за оцих тисячі дітей, які втратили дитинство, за тисячі матерів, які втратили дітей.
І,
Тому, ну, я особисто не готовий переходити в цей стан, що їм і так буде зле, не буде їм зле.
Але тут більше річ про емоції, як емоційно це відпустити. От, в принципі, що треба, так, це сталося, ще може що статись, ну, а жити далі потрібно і без
ну,
От помстимося і будемо жити далі.
цієї емоції.
<laughs> ні, помста вона буде невідворотня, просто вона не буде така примітивна, як у них. У них вона дуже, знаєте, я б навіть сказав, вона не просто примітивна, вона наче якась неадаптивна, вона наче люди якісь дикуни. Це, ну, те, що вони роблять, це не є навіть війна, це просто катування. Військові так себе не ведуть. І в тому то проблема, що в них не військові воюють, в них воюють просто люди якісь, ну, дикі. Це люди з глибинки, які ніколи не бачили, які раму з вікна додому везуть. Це не воїни.